Дідусь і смерть. Був собі дідусь. Було йому вже 100 років. От дізналася смерть, що живе такий старий старесенький дідусь. І прийшла до нього і каже: "Час уже помирати, дідусю". "Ой, дай приготуватися", відповідає дідусь. "Добре, каже смерть, скільки тобі часу треба на те?" 3 дні, каже дідусь. Цікаво стало Кощавій, що ж робитиме дідусь, як він готуватиметься. Настав перший день. Вийшов дідусь у сад, викопав ямку і посадив дерево. Що ж він другого дня робитиме, думає смерть. Настав другий день. Вийшов дідусь у сад, викопав ще одну ямку, посадив ще одно дерево. Що ж він третього дня робитиме, з нетерпінням вже думає смерть. Настав третій день. Вийшов дідусь у сад, викопав ямку і посадив ще одне дерево. "Навіщо ти дерева садиш? – питає смерть. Ти ж завтра помреш". "Людям на добро, – відповідає дідусь. Злякалася смерть і втекла в темний ліс.